Скільки буде українців через 10 років? А скільки буде українців через 50 років? А скільки їх буде в 2100 році? Ви скажете, та звідки я знаю? Ну, на те є компетентні органи. І ось, будь ласка, базовий сценарій ООН передбачає, що населення України до 2100 року, от як ви думаєте, <clears throat> що буде з населенням України? <coughs> Поставте відео на паузу і напишіть, воно скоротиться чи воно зросте? Бо вже так скоротилося, що ніби далі нікуди. І має рости, правда? Поставте на паузу і напишіть, зафіксуйте вашу думку. От зросте за підрахунками ООН чи впаде кількість населення? Написали? А тепер я продовжую. Скоротиться до 15,2 мільйонів осіб. Скоротиться до 15 мільйонів осіб. Станом на сьогодні говорять, що в підконтрольній частині України 30 мільйонів, ну, можливо, 32. Хоча українці не вірять і в цю цифру. І кажуть злі язики, що мільйонів 25. Ви цього можете не помітити, якщо ви проживаєте умовно в Києві, у Львові, в Тернополі, в Івано-Франківську. Можливо, ви це ще не помітите, якщо ви проживаєте в Кропивницькому. Можливо. Але в 2023 році, третьому, ми були в Миколаєві. І я зловив себе на паніці того, що людей, ну, раза в 3 менше, ніж те, що я бачив у 2021 році. Бо взимку 22 року, з 21 на 22, я був у Миколаєві буквально за 3 тижні до початку війни повномасштабної. І людей було дуже багато. А потім хлоп, і десь людей немає. Хтось виїхав, хтось мобілізований, хтось вже загинув, а хтось не народився. І ось ця проблема, я думаю, по містам дуже відчутна. Я навіть не буду вас просити написати, чи відчули ви, що людей менше стало. Я вам просто приведу, я сьогодні був на конференції, і там на науковій конференції один із дослідників показував карту європейську світла України, світла. І знаєте, що на тій карті? От я залишу її в телеграмі, тут і в описі каналу. Виявляється, висновок такий, це сьогодні прозвучало на українській конференції. Виявляється, що європейці вже помітили, що в Україні мало людей. Люди є тільки, концентруються біля великих трас. Тобто світла, де за межі траси плюс-мінус 10 кілометрів, немає.
А там колись були села. А там колись були невеличкі населені пункти. Міста немає, людей немає. От уявляєте собі? Біля трас є, а немає далі. Колись Європа тонула в релігійних війнах. І це призвело до того, що деякі частини Європи не були заселені по 50 років, по 100 років. Наприклад, значна частина Німеччини сучасної не була заселена по 100-150 років. Ну, тобто люди так масово загинули, що просто не було ким населяти. Ну, просто не було. В містах почали заводитись олені, вовки, медведі. Тобто міста почали розчинятися в лісах, бо людей не було. І тривалий час Європа відновлювалась. І після оцієї війни величезної, релігійної, яка викосила 2/3 населення Європи, Європа відновлювалася ще 300 років до показника. Тому ось ці дані ООН, а у нас сьогодні 25-й рік, 2100 – це 75 років. Це через 75 років. І якщо ми з вами подумаємо, що та, ну що це за показники? Друзі, а чому б ні? Чому б ні? Якщо немає чоловіків, то не народжуються діти. Жінки можуть їхати і за кордон, багато жінок за кордоном, багато і в Україні. Але є моменти, пов'язані з тим, що жінка може не народжувати двох, трьох дітей, коли поряд немає чоловіка. Це все така собі історія. Люди бояться народжувати дітей. І до тих втрат, які ми маємо сьогодні, а я так підозрюю, що якщо взяти ті, хто виїхали, і ті, хто загинули, включно з військовими, все, то я думаю, що ми підберемося до цифри в 10 мільйонів. Ну, бо так десь і є. Якщо сьогодні 30 мільйонів на підконтрольній території, а те, що ми не контролюємо, це ще мільйонів 5, напевно, ну, можливо, 7. А раніше було 42, 44, 45 мільйонів. Тобто, фактично, ми маємо відток десь 8-10 мільйонів. І з цих 8 мільйонів, ну не будемо брати прям 10, хай 8 мільйонів, з них 5 мільйонів точно нікуди не повернуться. Вони вже асимілювались, вони вивезли дітей. Вони там одружилися, вони там завели сім'ї, вони розлучилися з чоловіками, які тут. Деякі чоловіки загинули, все.
І до ось цієї цифри 8 мільйонів сміливо можна додавати потенційно років на 30 і ще мільйонів 20 ненароджених. Ненароджених. І обміну людьми не буде. Тобто частина людей старіє, помирає, а на їх місце не приходить ніхто. І вчора ми ставили діаграму, до речі, вона є в Телеграмі, тут в описі під цим відео. Так от, рівень смертності в Україні втричі, да? Втричі перевищує рівень народжуваності. Тобто немає ким заміщати людей. І те, що сьогодні здається нібито непомітним, матиме ще довготривалу динаміку. Тобто воно не стане отак зразу, раз і народилося 2 мільйона людей. Де вони візьмуться? Тобто це буде ще мати оце падіння демографічної ями, воно буде, буде і буде і буде. Так ось, ООН на цьому не зупинилось. Вони написали наступне, що це позитивний сценарій, тобто це ще й оптимістичний сценарій. А песимістичний сценарій говорить про те, що може бути на території України менш ніж 10 мільйонів людей. Уявляєте? Менш ніж 10 мільйонів людей. Це вже вкрай деструктивно. І в таких параметрах абсолютно не дивно, що деякі чиновники, деякі демографи, економісти говорять, що, на жаль, але для того, щоб забезпечити таку велику територію, нам доведеться завозити людей з інших країн. Ось вам і наслідок. І може так статися, що велика територія, за яку ми боремось сьогодні, років за 50, за 100 не буде належати українцям. Бо може так статися, що поряд із 20 мільйонами, з 15 мільйонами українців, в Україні може жити ще 25 мільйонів неукраїнців. Ну, тому що ресурсний потенціал України – це від 35, це норма десь плюс-мінус, до 60 мільйонів. Згадайте, в 1991 році Україна, вийшовши зі складу Радянського Союзу і отримавши незалежність, мала 54,5 мільйона громадян. Сьогодні на підконтрольній території 30. За 30 років. Що буде далі?
Напевне, тільки дуже великі оптимісти скажуть, що буде зріст шалений. Я поки що причин не бачу. Можливо, бачите ви. Напишіть в коментарях, що потрібно зробити для того, щоб ми не зменшувались і не прямували в нуль. Не забувайте підписуватись, не забувайте коментувати, можна стати спонсором каналу, це також вітається. І пам'ятайте, що це ваша земля, і нас зменшується. Ну, велику роль тут грає мир, який нам потрібен, щоб ми не зменшувалися. Але то вже тема інших відео.